Друзі, як я і обіцяв вам показати розрахунок того, яка паверстанція потрібна для вашої домівки чи вашого бізнесу, на прикладу свого магазину, ну, точніше, магазину своєї дружини. Дивіться, в нас тут стоїть allpowers R1500, яку я вам і казав у огляді, яку я використовую у своєму магазині. Я обіцяв це зробити. Зараз ви бачите додаток, де в нас йде заряд. Заряд у нас йде 1,5 кВт і зарядиться вона приблизно за годину. Чому за годину? Тому що в нас є деяке споживання 70 Вт, і ми зараз споживаємо, знаєте що? Ми споживаємо вентилятор, ми споживаємо наш термінал. Покажи термінал, будь ласка, який зараз працює, і споживаємо кільцеву лампу. Якщо ви думаєте, що купивши паверстанцію, ви зможете забезпечити повністю освітлення там своєї домівки, повністю з холодильниками чи з чимось іншим, ви дуже помиляєтесь. Наприклад, в нас буває так. І в нас зараз не працює нічого. Нам вирубили світло. В нашої паверстанції зараз при 11% заряду вистачить на 1 годину. Як же це розрахувати? Дивіться, зараз в мене під'єднано лише вентилятор, під'єднано термінал і під'єднана кільцева лампа. Зазвичай ми вмикаємо ще ось це велике дзеркало, воно теж з підсвітленням, і нам вистачає цієї паверстанції на 8 годин. Чому так? Я не вмикаю більше нічого, бо, ну, знаєте, як у кого Запоріжжя четверта черга, привіт. Ви знаєте, що в нас світло буває у добі приблизно нескільки. <laughs> Тому заряджаємо і використовуємо, розраховуємо на ті години, яких немає, скажімо так, світла. Вмикайте, дівчата, світло. І як же ж розрахувати, яка паверстанція вам потрібна? До речі, в нас тут ще заряджається смартфон зараз. Ось він на зарядці. І можемо ще використовувати бездротову зарядку для зверху. Ну, вона трохи забруднилась, то таке собі. Дівчата протруть. Вибачте. <laughs> Зараз вона пішла заряджатись. І як же ж розрахувати? Наприклад, якщо у вас немає світла 6 годин, то і ви повинні розрахувати, що якщо ваша паверстанція на 1000 Вт, а у даному варіанті це 1000 Вт час, allpowers R1500 це в нас потужність 1500, а 1000 Вт час в нас йде ємність цієї станції. І ми знаємо, що ці 6 годин ми зможемо використовувати приблизно по 120-125 Вт на годину. Тепер дивимось на споживання. Зараз у нас працює кільцева лампа, вентилятор, термінал, заряджається смартфон, ну він на нешвидкій зарядці, і ця кільцева лампа – це 71 Вт. І вона зараз заряджається. Ця паверстанція мені подобається тим, що там є режим UPS, він зараз увімкнений, є додаток.
І вона може працювати одночасно і заряджаючись, і пропускає саме електрострум на ваші прибори. А це режим UPS. Коли вона зарядиться, вона буде пропускати просто наскрізь цей струм, і ніяких питань не буде. Якщо вимикається світло, ваші прибори навіть не помітять, що воно вирубилось. Тому ви можете сюди під'єднати комп'ютер, лептоп, будь-що. Номінальна потужність зазвичай описана у паспорті самого вашого обладнання, чи на самій лампочці, ну чи будь-який, не знаю, прилад має свою номінальну потужність. Наприклад, так, в інтернеті можна подивитись, правильно Лисиця каже. Ми можемо, наприклад, ми знаємо, що цей вентилятор бере 25 Вт. І ми знаємо, що 1000 розділивши на 25, ми будемо знати, скільки годин буде працювати ця паверстанція. Якщо вам потрібно протриматися 4 години, то ми знаємо, що в нас вже є якийсь запас потужності. І ми можемо використовувати, наприклад, вже не по 120, а по 200, там 10, по 220 Вт. І тут ми можемо, окрім цього, вмикнути ще там на 10 хвилин кавоварку, щоб зробити каву, чи пароутворювач, щоб взяти і за 40 хвилин перегладити півмагазина і вимкнути станцію повністю у нуль, бо паверова станція жре 1,2 кВт. <laughs> Так, і щось наші дівчата тут учора сиділи повністю без світла цілий день.
Але прямі.
Але так, але зато виглажені були.
Виглажені.
Красиві, так? <laughs> Нормально. А тепер ви берете, хоча слухайте, а що там враховувати? Вам не повинні дивитися, скільки це в інтернеті. Знаєте чому? Бо ваша паверстанція, якщо це нормальна паверстанція, показує, скільки вона бере зараз заряду, скільки вона бере, віддає зараз потужності на розряд. Наприклад, давайте так, Оленка, а ну вимкни, будь ласка, паверстанцію із зарядки. Нічого страшного. Все, ми все вимкнули, тримай. І ми бачимо, що в нас зараз воно видає 80 Вт. Тобто в нас усі укупі, усі прибори беруть 85 Вт. І навіть при 18% нам вистачить на 1 годину 37 хвилин. Тому я й раджу купувати саме allpowers, ну чи подібні станції, в яких є такі прикольні опції по типу UPS, додатків і інших. До речі, я тільки но випустив топ-5 паверстанцій, які можна купувати для домівки, для малого бізнесу. Чому такі рішення ліпші за стаціонарні рішення по типу інверторів? Я вимкну зараз запис екрану. По типу інверторів з акумуляторами. Вибачте, дуже-дуже зараз нас тепло, <laughs> тільки вимкнули світло і тільки вимкнули кондиціонер. Або зазвичай Наприклад, малий бізнес – це орендовані приміщення. І, ну, вибачте, робити якісь капітальні поліпшення я не буду. Я не буду вкладати гроші для того, щоб комусь, наприклад, орендодавцю надати таку прикольну можливість забекапити своє приміщення. Вони мені не знизили оренду, тому в нас так. Якщо це орендована квартира, і навіть є такий момент, що навіть якщо своя квартира, то я, наприклад, користуюсь саме паверстанціями з одної простої причини. Бо світло не завжди дають за графіком, а іноді світла не вистачає. Ну, як мені писали на прямому ефірі, в мене ось така стаціонарна штукенція, там інвертор плюс акумулятори, і я заряджаю 5 ампер, я заряджаю на 5 кВт відразу потужності. Вибачте, але у звичайній квартирі на одну фазу 5 кВт, ну, я хочу подивитись, яка там повинна бути проводка, і що там буде. <laughs> Цікаво, як ви це зробите у звичайній квартирі зі старою там радянською ще проводкою, чи у старому якомусь будиночку. Ні, для мене ця паверстанція корисніша, бо якщо в мене не увімкнули світло і досить мало в нас період часу, я можу цю паверстанцію взяти, поїхати куди захочу і зарядити там, приїхати додому чи в магазин і забезпечити світлом свій бізнес чи свою домівку хоча б у мінімальних потребах. Тому рахуємо ємність станції 1000 чи 2000 чи 3000 Вт, ділимо на використання ватт вашими пристроями. Ви можете взяти ці показники із інтернету, ви можете взяти ці показники з вашої паверстанції. Паверстанція завжди розрахує, скільки залишилось. А посилання на ці паверстанції і промокод technozon 10% на allpowers Європа я закину вам у опис під цим відео. Будь ласка, користуйтесь. До того ж, там є посилання на паверстанції з aliexpress, бо, чесно кажучи, в Україні продавці офігіли, вони деруть з нас втридорога. І останні свої шкарпетки ти можеш віддати, щоб подивитись TikTok, коли немає світла. Коротше, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Користуємось порадами. На все добре.